Хлопці, всім доброго вечора. Коротеньке відео, такі шкурні питання. От, настав час, от, ну, приходить час обробітку бджіл. От, всі ви знаєте, що вже, ну, наверно, років 5 чи скільки там, ну, я дуже давно займаюся одним препаратом, він дуже якісний. От, ми його не міняємо з року в рік, і у нас завжди гарний результат. Також в цьому впевнилося дуже багато, ну, людей, які в мене купують. Про що відео? Тобто, по-перше, я хочу вам показати і порівняти до суми доставок почтових клієнтів, якби, почтових операторів Нової пошти і Укрпошти. Появилися дві посилочки, і я хотів би показати, щоб ви розуміли по цінах трошки. Щоб ви трошки розуміли по цінах, хто скільки нагріває на вас. Так, хто скільки нагріває на вас. Значить, дивіться, дві. Трошечки, ну скажу так, дивіться, я вже цим займаюся, цими посилками, цими коробками, не говорячи про це дуже давно, я вам скажу, що ось дивіться, посилка Укрпошти, ось Нової пошти. Трошки в Новій пошті, трошки вищий ящик. Трошечки, буквально на ладошку, це на одну пачку пластин тут більше, скажімо так, ну вище наче стоять вони. От. Скажу так, от ціна буде одинакова, що в Укрпошті, навіть якщо буде отака сама коробка. От, це я вам даю голову на відсічення, точно знаю. Значить, дивіться, Нова почта за 96 пачок пластин, доставка отакої коробки, це 96, чоловік заказує собі на пасіку. Значить, доставка 187 гривень. Це без наложки, це людина мене замовляє вже не один год собі на пасіку, зразу проплачує гроші наперед. От 187 гривень, тільки доставка, ніякого пакування, ніяких наложених платежів. Така сама історія із Укрпочтою. Значить, тут не 96, тут 70 пачок, на 16 пачок менше. От, ну, повірте, посилки були б однакові. Значить, ціна 87 гривень. На 100 гривень дешевше, хлопці. Ну, так от для розуміння. Тому робіть висновки і при замовленні вибирайте правильного оператора. Значить, останній рік дуже масово почав відправляти Укрпочтою. Значить, не буду сильно їх там хвалити, що як, значить, ні одної посилки не загубилося, ні одну посилку не розбили, так, щоб прям там в хлам. Питання там з якимись там компенсаціями чи щось іще такого не було. Тобто, в принципі, все нормально, все доїжджало. Єдине, що їде Укрпочта днів на два довше. Такого хочу зауважити, що обидві ці посилки їдуть на районні центри. От. Ну, хто не знає, що в Укрпошті, що в Новій пошті, тарифи однакові. У них є тариф на село, тариф на район, тариф на область. Ну, в общем, такі діла. Тому на 100 гривень дешевше, але їде на 2 дня довше. Якщо в село, може на 3 дня. Якщо в район, ну, швидко, коротше, добираються. Тому є ще час до моменту, поки ставити пластини. І якщо ви захочете брати пластини у мене, та що ти диви, муха прицепилася.
Замовляйте Укрпочту, не пожалкуєте. І також, оскільки я вже як фірма працюю вже не один год, тобто можна, є варіанти наложених платежів. Тому що раніше я не брав наложені платежі, тому що з Укрпошти забрати гроші — це трошки проблема, хто не знає. От. А так через банк, через все нормально. Тому така історія. Хлопці, хто додивився відео до кінця, я вам дуже вдячний. Це значить, говорить про те, що вас це відео зацікавило, вас зацікавив препарат. І саме для вас я хочу зробити знижку. От. Це на 2023 рік. Значить, по-перше, ви получите дуже гарну ціну на пластини. Дуже гарно, от прям от дуже. От. Тому пишіть на Viber, я вам дам. По-друге, всі, хто замовить Укрпочту і замовить більше 100 пластин, 100 пачок. Не 100 пластиночок, а 100 пачок. Ось о, 96. Ну, хто замовить ящик і більше, буде безкоштовна доставка. От. І до кожних 50 пачок буде подарунок. Що це значить? Ось о, дві пачки, це 100 пачок, це буде два подарунка тут. І ще. Подарунки нормальні, не фігня. От, отут 70 пачок, буде один подарунок, тому що 50 тільки. Було б 100, було б 2. Повторюся ще раз, найкраща ціна на Україні, подарунки до кожних 50 пачок і безкоштовна доставка від ящика. Всім гарного дня. Бувайте!